Ємільчинська територіальна громада створена у 2017 році. До її складу входить 21 населений пункт і проживає там понад 22 тисячі людей. Обрані від партії «Слуга народу» депутати Ємільчинської селищної ради розповідають, у 2023 році їхньою метою було спрямувати якомога більше сил та ресурсів на підтримку Збройних сил України.
Військовим було виділено близько 500 тисяч Ємільчинською селищною радою на різні потреби. Ну, це не тільки військові, це також і силовики, це і там були перераховані кошти для Служби безпеки України, були перераховані кошти для поліції. Це і якісь певні матеріали, засоби, стосовно яких звертаються вони до нас. Це і розселення також цих хлопців.
Щоб зібрати кошти для військових, у громаді неодноразово проводилися благодійні ярмарки та концерти, розповідає секретар Ємільчинської селищної ради.
Наші працівники селищної ради долучилися до благодійного збору коштів на придбання гуми 140-му батальйону ТРО Звягельського району. Також було зібрано кошти на плащі пончо.
Депутат Ємільчинської селищної ради Валерій Дибайло наразі проходить службу у лавах 30-ї окремої механізованої бригади імені князя Костянтина Острозького. Він вирішив захищати Україну з перших днів повномасштабного вторгнення. Тож його колеги з мирного життя намагаються максимально підтримати захисника. Окрім того, на пленарному засіданні селищної ради прийняли соціальну програму допомоги внутрішньо переміщеним особам.
На протязі 2023 року до Ємільчинської селищної ради звернулися за допомогою внутрішньо переміщені особи 623 осіб. З них це 308 діти до 18 років.
Формувалась допомога, також зверталися до небайдужих людей. За допомоги, за сприяння Арсенія Михайловича Пушкаренка передавалася допомога на Ємільчинську громаду. Ми її розподіляли.
Після підриву росіянами Каховської ГЕС Ємільчинська громада не залишилась осторонь. Було сформовано та відправлено декілька автомобілів допомоги.
Передавалися як генератори, павербанки, питна вода, ну і багато чого іншого. Інші матеріали, цвяхи, плівка, ну і багато чого іншого.
У березні 2023 року на базі Ємільчинської лікарні відкрили інклюзивно-ресурсний центр для дітей. Там працює два психологи, є куточок для батьків, де вони можуть знайти інформацію, як допомогти своїй малечі, логопедична майстерня, ресурсна кімната.
Також у нас відкрита ветеранська світлиця для зустрічей ветеранів праці, які вже перебувають на пенсійному віці.
Завдяки створенню ветеранської світлиці пенсіонери тепер мають місце, де вони можуть зібратися для співів, приємної бесіди та підготовки для розважальних заходів. На початку повномасштабного вторгнення Ємільчинська селищна рада передала шкільні автобуси на потреби військових. Тож цьогоріч закупили три нових, щоб діти могли безпечно та комфортно добиратися до навчальних закладів.